Всім привіт! Вашій увазі представляється вакууматор від бренду Хуракан. І це модель VAC 400 в Комплект цього вакууматору входить ремкомплект, завдяки якому ви можете змінити масло, коли це буде необхідно. І також є масло. Також в комплект входить інструкція. І ось така планочка. Для чого вона потрібна ця планка? Щоб швидко завакуумувати продукт, якщо у вас його небагато. Довжина шва йде 390 мм, а ширина шва йде 15 мм. Для того, щоб наша робота з вакууматором почалася, нам необхідно увімкнути вакууматор. Кнопка увімкнення вакууматора в нас на задній панелі. На задній стінці вакууматора на англійській мові є інструкція, як змінити масло, а також у нас є ця інструкція на нашому YouTube каналі. Ми увімкнули вакууматор і починаємо з вами роботу. Для того, щоб нам встановити степінь вакуумації, ми нажимаємо ВАК, бачимо, що мигає ця кнопка, і ми встановлюємо необхідний для нас рівень вакуумації. Потім ми нажимаємо також вак і встановлюємо «Selling» – Це час запайки пакету. Також ми можемо обрати low, mid або high. Це степінь гарячої запайки. Тобто це легка, середня або дуже така сильна буде у вас пропечена планка пропечений пакет. Наприклад, оберемо в середній, тому що він. Я вважаю найкраще, а ви будете дивитися вже по своїх пакетах, тому що насамперед ми не знаємо, які пакети обираєте ви а, варіації, їх маса. Але ми пам'ятаємо, що тільки гладкі пакети ми вакуумуємо в а, камерному вакууматорі. Якщо ви хочете завакуумувати в вакууматора, в такому випадку ви тоді обираєте гофровані пакети. Після того, як ми все це зробили, ми запам'ятовуємо цю програму завдяки Emergency Stop. Виставили, значить, нашу о, час запайки, виставили о, півтори секунди, запайка іде планкою, виставили температуру запайки планки. Після чого запам'ятали програму, але щось замоталися на кухні і вклали не той продукт. Почало вакуумувати. Ми можемо швидко зупинити вакуумування кнопкою Emergency Stop. Ця кнопка підтверджує програму і скасовує її. Також в нас на оцій боковій частині є кнопка якою ми користуємося в якихось екстрених ситуаціях, бажано нею постійно не користуватись. Але якщо у вас також вакуумується не той продукт, і ви це вже зрозуміли, коли він почав вакумуватися, ви можете швидко її натиснути, і вона припинить вакуумування. Вкладаємо гамбургесу, встановлюємо пакет. Закриваємо кришку і починається робота. <звук> Дивимося, подивіться, ця гамбургеса завакуумувалася просто ідеально. Якщо я візьму пакет і почну його розривати, то ніяких... Як мінімум жіночих сил на це не вистачить, але я думаю, чоловічих також. Друзі і робимо висновок, що вакууматор від бренду Хуракан ВАК-400 являє собою просто супер потужний апарат, завдяки якому ви можете цілий день вакуумувати. В нього потужність помпи 20 метрів кубічних на годину. Тому... Купляйте і будьте задоволені.